Утримували два дні, потім ще в наручниках повезли з собою в Артемівськ, там незаконно утримували, забрали в мене всі засоби комунікації. Правда, не прорахували, що в моїй великій військовій сумці з речами я кинув старенький свій нетбук і модем. І вони закрили мене в кімнаті, щоб я не міг виходити на зв'язок з світом.
Мгм.
Я включив, і ще росіяни в той час підсилили.
То есть они вас не обыскали, получается, да?
Вони обшукали мене всього, але ця сумка була така велика, і вони думали, що забрали все, вони не, вони не продумали всього, тобто вони не знайшли цього.
На каждого мудреца довольно простоты.
Да, да, і це, і...
Потому что я помню, как все реагировали. Вот странно, столько рассказывает, его лишили свободы, а однако писать разрешают.
Да.
Вот не верят.
Да, ні, вон, я, я сидів в закритій кімнаті, я включив цей модем.
Мгм.
Зв'язок був такий, що в Києві нема, тому що в той час росіяни підсилили весь зв'язок, щоб наші не могли глушити їхній мобільний зв'язок під час операції.
Мгм.
І я писав, я заснув на клавішах, тоді виламалися двері і забрали мене той ноутбук.
М.
Я не встиг вийти з сторінки, і вони потім правили. Правда, мої вже друзі...
А, так было редактирование, тоже помню.
Да.
То есть это они уже потом правили?
Да, да, вони дописували, але мої друзі...
Я помню, как это обсуждалось в Фейсбуке.
Да, мої друзі це все на скріншоти сфотографували, виставляли і це все, і в кінці кінців вони зламали мені це.
Мгм. Мгм. Це врятувало вам життя.
Так, я виставляв цей пост для того, щоб, ну, знали люди про це, і це була гарантія мого життя. Тому що тримали мене в кімнаті, в якій не закрили вікна піском, і коли обстріл гранатометами вівся, я був закритий в кімнаті, якщо б граната влетіла в кімнату, мене б вбили, звичайно.
Мгм. Мгм.
Я був вже без броні, без, без того всього, без зброї, щоб навіть захищатися.
Мгм. Мгм.
Ну, дякуючи моєму відділенню і друзям, які не слухалися цих наказів, я все ж таки був захищений, але були моменти, коли ні.
Мгм. Мгм.
О, але після таких слів, коли тобі комбат каже, що твоє життя нічого не варте, я, звичайно, почав думати, що якщо для нього воно нічого не варте, то я можу тут закінчити і стати героєм України, але не <laughs> від того, що я дійсно воював.
Мгм. А я думаю, Олег, что никто не станет под началом Семена героем Украины, кроме самого Семена.
Ну, я думаю, що, ясно, він не дасть затмити свій образ, але героїзація людей довкола нього – це також частина буде його проєкту. Я думаю, ті, що най, найсумлінніше йому служать або там безсовісніше йому прислуговують, вони також будуть героїзація, але вони будуть світила меншої величини, я думаю, порівняно як зорі з сонцем.
Мгм. А вопрос, вот этот злочинный наказ, э, в, в этой Николаевке, когда лю- по людям стреляли, он кем был отдан, мы так и не знаем, да?
Да. Я знаю псевдо цього спецназівця з Одеси. Його псевдо...
А из какого он подразделения?
Я не знаю, я просто чув його псевдо, і...
Но это не Донбасс был, да?
Ні, ні, але ретранслював цей наказ наш ротний. І я, оскільки підкоряюся безпосередньо своєму начальнику, я не можу говорити з командиром цілої. Я говорив, що це провокація, що це
Мгм, мгм. Мгм.
незаконні накази, і що хлопці ще не були в бою.
Мгм.
Якщо такий наказ, а вони ще на адреналіні, вони будуть стріляти все, що рухається, і будуть жертви невинні.
Мгм.
І як в воду дивився, так і стався.
Мгм. Мгм.
Хоча мені після цього цей чоловік, який казав, що стріляй куди попало, сказав, що цього чолов'ягу вбили перед нами давним-давно, і він смердів там довго. Хоча він Ця жертва померла в мене на очах. От. Ну, тобто, ну, дуже дивна це все були події в Миколаївці. Це не є, як правило, для наших військ, наскільки я знаю, але от це, що сталося, я думав, що має бути розслідування, що, що ж це за захист України, коли стріляємо по мирних жителях.